Увага! Марш! Це наш конкурс. У цьому конкурсі е, змагаються хлопчики проти дівчаток. Потрібно присісти, взяти прищепочку. Ось Славік у нас присідає, там у нього прищепки на дні. І ці прищепки він цепляє одна біля одної ось тут на коло. Прищепочки у нього. Де це вони? Ось, ось, ось. Ось ми бачимо, Діанка також по одній прищепки достає і цепляє на коло.
Може, Славік по дві?
Залишилося п'ятнадцять секунд. Ні, по одній. Усі по одній. Артем, сядь, будь ласка. Ось наші діти. Діти, які підтримують хлопчики, хлопчики, дівчатка, дівчаток підтримують. Підтримують, підтримують. Чотири, три, два, один, ноль. Стоп.
А мене посчитай.
І так, будь ласка, Вітя, посчитай, скільки у Славіка, Іра, посчитай, скільки у Діанки.
Сім, Діана вламалась. Я не одна зламала.
Сім, вісім, вісім. Вісім і шістнадцять, аж в два рази більше у Славіка. І так, Славік у цьому конкурсі переміг. Дякую.